19 січня – день, коли греко-католики та православні відзначають велике свято, останнє різдвяне свято, відоме як Водохрещення Господнє. Це свято встановлено церквою на згадку про хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. Сьогодні фастівчани ще зранку прийшли до церкви на службу, аби освятити воду. Вважається, що цього дня уся вода є священною та цілющою. Після святкової служби прихожани пішли до річки, адже якщо пірнути 3 рази у воду, весь рік не будеш хворіти, та разом з водою змиються усі хвороби та гріхи. Тому охочих зануритись у крижану водицю було чимало. І дорослі, і малі, та й навіть тварини із Божою благословенню пірнали у воду. Так, скажіть, холодно? Тепленько. Кажіть, холодна водичка?
Як парне молоко.
Да?
Да.
Як парне молоко, дійсно.
Скажіть, скільки років вже занурюєтесь у воду холодну? Перший. Перший? Так, які відчуття після водички?
Чудові.
Чудові, не холодно?
Все прекрасно.
А скільки років вже занурюєтесь?
Я третій рік, він перший рік.
Другий рік.
Да.
Подобається?
Подобається.
Звісно.
А тим, хто побоявся чи був духовно не готовий до такого екстриму, обов'язково слід прийняти сьогодні ванну та умитися священною водою. Отець Іван розповів нам про усі традиції цього свята та побажав фастівчанам міцного здоров'я.
Сьогодні свято Велике Православне, 12, одне із найбільших свят в році – хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Також сьогодні не тільки називають хрещення Господа Ісуса Христа, але і Богоявлення. Тобто Бог явився людям. Хочеться в цей час, дуже важкий, складний для нас всіх з вами, побажати, щоб Господь давав нам сили, щоб Господь нас зміцнював, щоб Господь дав нам те, що потрібно найперше для нашої душі. Він нам дає, але щоб ми також могли це прийняти. І завжди робити ту справу, яка приносить користь найперше для нашої душі. Тому що якщо користь буде для нашої душі, то звичайно, що і для тіла буде нам все те, що потрібно для життя земного. Я бажаю вам здоров'я, злагоди, миру, спокою і Божого благословення. Христос хрещається в водах Йордану.
У церкву сходили, водичку освятили, а тепер йдемо грітися гарячим чаєм. Отож після занурення до священної купелі фастівчани могли зігрітися гарячими напоями та поласувати справжній козацький куліш. Зі святом вас, любі!